Якщо б у вас була можливість та гроші, чи б відкрили ви зараз бізнес і чи чекали ви вже на після перемоги?
Відкрила би зараз.
Який?
М, Оце треба задуматися, бо від суми залежить всієї тої, що, ну, є на розвиток бізнесу. А, ну, це, це вже би, напевно, від суми відштовхувалась би.
Тобто не чекали би, а зараз би все робили?
Да, нема чого чекати, треба жити зараз і тут.
М, Думаю, що після вже. А зараз не, я думаю, це не час. Не час зараз його робити.
А от на після перемоги що б відкрили?
Е, відкрив таке легеньке, так сказати, кафе. Напевно, або якесь, ну, кофейню.
Ну, я б зараз відкрила, якби були можливості, тому що е, ну, можна поризикувати і отримати гарний результат.
Не знаю, певно би чекав би.
Чому?
Зараз, на жаль, дуже душать бізнес. Дехто просто не виживає.
Я сама не з України, а з Польщі. <laughs> Тому, е, ну, як для мене, це не добра ідея. Ну, я не дуже знаю, як це всередині у вас в країні виглядає. Як я, як людина з іншої країни, думаю, що ні.
Не інвестували би сюди?
Ну ні, ні, я би дуже боялася. Так.
А, а коли б в нас вже Україна перемогла, була перемога, ви б вкладали кошти в Україну для розвитку бізнесу?
Точно, точно. Ми з чоловіком купили будинок тут біля Львова. То ми вже, ми вже вклали тут гроші, але е, ну, е, щодо бізнесу, я думаю, що так, що, що можна, е, але коли це буде, то...
А який би бізнес відкрили?
Е, бізнес, який би я відкрила в Україні. Я сама е, педагог по навчанню, тому, певно, щось в цій сфері зв'язано.